Як каже моя сім'я, що випічкою сит не будеш, тому сьогодні готуємо лазанью. Тепер навіть в Італію не треба їхати, бо Італія вже у вас на столі. Як це смачно! М-м. Я давно так смачно не їла. А приготувати таку лазанью зможете дуже легко, бо всі продукти можна купити у Сільпо, там є великий асортимент і за дуже хорошими цінами. І перше, що ми зробимо, це соус болоньєзе. І е, краще робити цей соус з дуже дрібними овочами. Все, пару секунд і цибулька стає такими дуже дрібними шматочками. І відправляємо на розігріту сковорідку, обов'язково з рослинною олією та вершковим маслом. Так буде смачніше. Далі сюди ж відправляємо також у блендер моркву. Цибульки приблизно сто п'ятдесят грамів і моркви приблизно двісті грам. Все, і морква також в нас вже дрібненька. Ще можна додати стебло сири... сиреви. Ще можна додати стебло селери, але в нас в сім'ї не дуже її полюбляють, тому я роблю без селери. Але ви додайте. Відправляємо моркву. Цибулька з моркви вже підсмажилась, відправляємо фарш. Тут в мене телятина вісімсот грам. Додаємо томатики, томатний соус. Також додаємо сіль, суміш італійських трав та перець. І другим етапом приготуємо бешамель. Звичайно, що обов'язкова умова – це модна кастрюлька. Додаємо п'ятдесят грам вершкового масла і ставимо на вогонь. Як тільки масло розтопилося, всипаємо борошно та обсмажуємо. Вливаємо молоко невеликими порціями та дуже активно перемішуємо. Додаємо сіль та мускатний горіх. Все, два соуси основних в нас готові. Зараз відварюємо листи лазаньї у підсоленій воді. Додаємо декілька ложок рослинної олії, приблизно по три-чотири листочка. Дістаємо і перекладаємо у холодну воду. Беремо форму побільше, бо лазаньї у нас буде достатньо багато. І на дно викладаємо трошечки бешамелю. Далі йдуть листи лазаньї. Соус болоньєзе розрівнюємо. Далі бешамель. І знову листи лазаньї. І так чергуємо пасту разом з соусами. І останнім слоєм викладаємо пасту лазанью, соус болоньєзе і присипаємо щедро сиром. Відправляємо в розігріту духовку сто вісімдесят — двісті градусів хвилин на двадцять-тридцять. Тільки подивіться, яка вона неймовірна вийшла.